О, ні! Де я знаходжусь? Що це таке? Це що, Кока-кола чи що?
О, Красті, ти вже прокинувся, любий.
Що за ліжко? А! Що? Який? Не любий я тобі! Ви, так...
Як не любий?
Випусти мене, будь ласка, не підходь до мене.
Та навіщо б я тебе тут запирала?
Чому я тут?
Для того, щоб зараз випустити? Хм. Дивись, в тебе дуже простий вибір.
Я не розумію нічого.
Просто вибери мене, і ми з тобою разом захопимо весь світ.
Що за вибір? Зачекай, ти натякаєш мені на побачення чи що?
Яке побачення, будь моїм. Або просто помреш.
Ні. Або... А, ні, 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 не підходь до мене. Ліжко. А, ні, ні, це просто сон, це просто сон.
Подумай, Красті.
Ні, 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 ні.
Я скоро повернусь.
Просто треба прокинутися, треба прокинутися. Стій, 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 друже. Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, біжимо, друзі! Ох, десь потрібно сховатися. О, це місце мені подобається. Ух, зараз вам все розповім. Взагалі-то Помні прийшла на інший бік. Вона мене зрадила. Вона тепер з цією Кока-Колою, балериною Кококоліною. І знаєте що? Мені здається, що ця балерина Коколіна її чимось накачала, і тепер вона як зомбі ходить. Я не знаю. Дивіться, що я вкрав. Я вкрав у них нижню білизну та ще зробив собі дуже багато різних камуфляжів.
Помні, швидше!
Я...
Він кудись в цю сторону побіг.
Вони знову йдуть.
Я йду. Кока-кола. Мені потрібна Кока-кола. Ми знайдемо його.
Так, зараз я все тобі дам.
Оце так! Божевільна дівка!
Шукай його, він десь тут.
Шукаю Кока-кола.
Та на тобі вже колу.
Я бачу.
Візьми, пий.
Дякую. П'ю. Смачна Кока-кола.
А, звичайно, смачна. Шукай мого Красті.
Все! О, дивіться!
Ми його знайдемо. Він буде ваш.
Звичайно, буде мій.
Кока-кола.
Оце так!
Любий Красті.
Який?
Ну де ти?
Який любий! А, відвали від мене!
Та вистачить вже ховатись.
Так, тікаємо у інший бік, у інший.
Просто підійди до мене.
Так. Ага.
Я тебе не ображу.
Зараз, зараз, так. Мрій далі. Не буду я до тебе підходити. Так, одягаємо ось такий камуфляж. Я собі зробив. О, щось це тільки що було. Так, я сховався, тепер вони мене не побачать.
Кока-кола.
Балерина Коколіна, я його відчуваю, він десь поруч.
Так, шукай краще.
Вона тут щось підпалює. Так валимо, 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 курчатка тут є. Так, треба сховатися. Друзі, я взагалі пропоную зробити якусь, не знаю, схованку, щоб вони мене не знайшли.
О, спалити цей ліс? Хм, гарна ідея.
Так, пожежа буде гарною ідеєю.
Ти ще не до кінця отупіла. <laughs>
Так, мої мізки ще працюють. Кока-кола.
Все, друзі, вона її вбиває. Вона стає якимось, я не знаю, дуже-дуже тупою, мені здається. Так, нам потрібно дещо викопати. Та ми будемо ховатися тут. Так, поки є кущ, вони мене не знайдуть. Так, ось так робимо ще трохи. Так, тепер мені потрібно все це замаскувати. Ось сюди, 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 сюди. Все, є майже. Ось це зайве. Все, ховаємось.
Помні, ну що там?
Я його шукаю.
Шукай краще і швидше.
Він нікуди не дінеться. Бабах, Кока-кола.
Так, так, взривай тут все, взривай, підпалюй, що хочеш.
Так.
Тільки залиш мені Красті живим. Він мені потрібен живий.
Він буде ваш. Живий.
Так.
А все, в неї вона взагалі з глузду з'їхала. Що тут за пожежа та така?
Ей, Красті. Ну, ти мене вже втомив, чесно.
Бабах.
Давай виходь.
Він буде ваш. Шукаю. Помні шукає Красті.
Скільки нам можна бігати, Красті?
Все, вона як зомбі.
Ну ти все одно будеш мій.
Так.
Ми все одно тебе знайдемо.
Зараз я дещо поставимо. А, так, так. Мрійте далі. Ось сюди.
Навіщо ти мене заставляєш оце бігати, шукати?
Все. Так, треба дивитися, що там.
Чому ти не хочеш прийняти просто мою пропозицію?
А, зараз!
Будь зі мною.
Вали звідси! Зараз я доберусь до...
Я знаю, що ти мене чуєш.
до свого села, друзі. Та я їх так провчу. І вони будуть в шоці.
Кока-кола. Балерина Коколіна. Він десь поруч. Я його, я його не бачу. Бачу Кока-колу.
Що? Ви чули це? А, що відбувається з помні? О, ні. Так, вона біжить сюди. Так, відвали, відвали, помні. Зрадила мене.
Зараз буде бабах.
Так, роби, роби, бабах.
Балерина Коколіна. Я його шукаю, але не можу знайти.
Молодець. Я дам тобі ще коли.
Кола дуже смачна, хочу ще.
М, він же десь тут.
О, ні, вони... Да що тобі потрібно, блін?
Ой, дивись, це камера.
Ай.
Гей, Красті, ти десь тут, так?
Відвали! А, не дивись на мене! Не дивись на мене! Так, треба тікати, треба тікати.
Помні?
Він десь поруч. Шукаємо його.
Шукай, шукай. Ми вже близько.
Шукайте, шукайте, а я тікаю з цього, з цієї схованки.
Я думаю, що ми близько.
О, тут так спекотно.
Ой, що? Це що?
О, ні, о, ні.
Якась схованка?
Це якась схованка. Треба її зруйнувати.
М.
Він, мабуть, був тут.
Він точно був тут.
Помні гарна, помні хороша.
Хороша, хороша, але шукай краще.
Що?
Помні шукає Красті.
Красті, виходь, виходь, мій любчику.
Відвалить від мене! Валимо, валимо, друзі! Так, одягаємо ось такий.
Будемо разом.
Ні, нам потрібно ось такий камуфляж. Зараз не будемо ми разом ніколи. За... Забудь, що ти там кажеш. Е, навіки вічні. Так, тікаємо, тікаємо. Друзі, треба десь сховатися. Мені потрібно добратися до мого села. Там в мене є гроші.
М, залізу повище.
О, ні, о, ні, вона десь поруч. Так, перетворимося на кущ.
Він десь тут, він не міг далеко втікти. Ми його знайдемо.
Та не міг. М.
Кока-кола.
Я бачила його сліди десь тут, на болоті.
Які сліди? Як вона мене бачить? Чому вони постійно поруч зі мною? Так.
Можливо, він під водою. Зараз його знайду.
М, ну, я думаю, під водою навряд.
Оце халепа! Так, я бачу, вона тут десь поруч. Так. Під водою навряд чи. А якщо я сховаюся ось так?
М, Красті.
Оп! Так, друзі, друзі, ні! Дихати нічим.
Красті, ну виходь, ну скільки можна ховатись?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, не хочу я виходити, валить звідси.
Мені подобається гратись, але ж не так довго.
Балерина Коколіна, дивіться, там є вежа. Вежа зв'язку. Можливо, він там.
Угу.
Кока-кола.
Так, можна подивитись.
Так, відволікай, помні, молодець, а я поки буду тікати подалі звідси, щоб не знайшли мене.
Молодець. Зараз ми тебе знайдемо.
Так, ніколи, ніколи я більше... О, я за... Ви бачите мене? Я зник. О, що? Я збив собі камуфляжі чи що? О, це я як... Що це було? Валимо, де мій камуфляж? Потрібно зробити ще. Нам потрібно здобути травичку. Так, печера.
У цій вежі нікого немає. Ти куди мене взагалі привела?
Нікого.
Пробачте, Кока-кола. Мені потрібна Кока-кола.
Тримай, пий ще. Пий, набирайся енергії і шукай вже його.
М, як смачно.
Знайди зараз же.
Так, друзі, у мене з'явився е, е, надійний план, мені здається. Так, поки вони будуть мене шукати, я під'єдную камери та сховаюся ось тут. Мене вони тут точно не знайдуть. Дивіться, це, мені здається, найкрутіша схованка, яку я знаш... знайшов. Так, дивимося. Ось тут я знаходжусь, поки нікого не бачу. Слухайте, це круто. Так, треба трохи пересидіти тут. О, дивіться.
Так, треба прочесати цей ліс.
Я знайшла.
Що?
Я знайшла камеру. Значить, він тут.
М, ще й працює, мабуть, так?
Кока-кола.
О, ні.
Ей, КРАСТІ!
Не працює! Не працює! Відвали, йди куди йшла! Давай, збирай свої речі і шуруй подалі.
Коханий, виходь.
Так, я знаю, що можна зробити.
Ну, досить вже гратись.
Так, можна скинути їх, ні, їхню білизну. Ось так. Все, ховаємося. Так, треба дивитися по камерам, знайде вона чи ні.
КРАСТІ? Я чую, що ти десь тут.
Ми його знайдемо.
Дивіться, о, вона знайшла.
М. Що?
Вона знайшла свою нижню білизну.
Мої трусики? Звідки?
Ха-ха! Так, звідки, звідки? Тому що я вас пограбував! Звідки в мене камери? О, ні, дерево горить.
Так, то він точно був десь тут.
Це дуже погано.
Я зроблю пожежу.
Роби, роби, палився.
Так, камера.
Опа, ще одна камера.
Зачекайте. О, ні, вона ще одну камеру знайшла.
Хм.
Камера не працює. Так, у мене є план. Одягаємо камуфляж та тікаємо звідси. Ось так, ось так.
Так, Помні, спали цей ліс. Він мені не дуже подобається.
О, ні.
Спалю усе тут, як ви, як ви забажаєте.
Так, зачекайте, друзі. Якщо вони вже перевірили цю вежу, я можу сховатися саме тут. Але в мене нема камуфляжу, щоб замаскуватися п- під цю вежу. Що ж робити? Так, слухайте, в мене є план. Треба перевірити взагалі, що тут є. О, ні, я це зламати не можу, в мене нема кайла. Сподіваюся, що я зможу зламати. О, ви це бачили? Так, що тут є? Що тут є? Кришка від пляшки Кока-Коли! Ні-ні-ні-ні-ні! Знову кола! Ні, я з цією колою більш не буду і взагалі її пити. Тепер я буду полюбляти Фанту або Спрайт, або ще щось. Но цю Кока-Колу я більше пити не буду. Так, ховатися потрібно десь тут.
Помні, ти щось знайшла?
Ні, поки не знайшла, але я шукаю.
Погано працюєш.
Кока-кола, вибачте, мої мізки не працюють.
Зараз запрацюють, на, пий ще.
П'ю Кока-кола смачна.
Так, друзі, ось цей камуфляж одягнув. Мені здається, я замаскувався. Так, дивіться, ця вежа, вона вже палає. Вони, значить... О, я їх бачу. Он де вони лазять. Так, я спробую с- сховатися на дереві. Сподіваюсь, що вони мене не знайдуть. Так, ця балерина Коколина взагалі з'їхала з цих катушок своїх. Що ж робити? Так, ось. Тому що папоротники не, ро- не будуть рости на дереві. Треба ховатися. Буду з таким камуфляжем. О, дивіться, я підходжу сюди просто як треба.
Я шукаю його. Він десь тут. Балерина Коколіна.
Так, я теж це відчуваю.
Хочу Кока-колу.
Так, мені потрібно капкани було поставити. В мене ж є ці трапи. Так, зараз робимо ось так.
Гм, Де ж ти ховаєшся?
Да відвали від мене. Так, це, ці гриби схожі на пляшку з Кока-Коли. Я їх також викинув. Так, слухайте, в мене є план. Зараз будемо тікати.
Красті.
Зачекайте. Це що, шахта чи що?
Ти не знаєш, але у нас дуже багато енергії, бо ми п'ємо колу.
Так, мені здається. А зараз, зараз, не буду я пити твою колу, від неї взагалі тупієш, мені здається. Так, зараз треба ставити ці капкани сюди, так, сюди.
Так, ми з тобою будемо гарною парою.
А, ні, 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 мрій, мрій далі. Не будемо ми парою взагалі.
Всі будуть слухатись нас з тобою.
А зараз. Так, ой, я знову застряг.
Зараз мені залишилось тільки тебе знайти.
Оце що було таке? А, шукай, шукай.
А я відчуваю, що ти вже десь поряд.
Лайно мале! Поряд. Ні! О, ні, я її бачу, друзі. О, ні, там зомбі. Зомбі можуть мене знайти. Так, тут не варіант сховатися. А якщо я перетворюсь на папоротник? Так, ось так все, і я кущик такий. Е, треба встановити було камеру десь поряд. Так, вона йде.
О, ні!
О.
Помні!
Я зараз допоможу вам. Ви втрапили у халепу.
Так.
Так, друзі, потрібно поставити камеру, поки я кущик сюди.
Давай допомагай.
Я допомагаю.
Так, десь він тут наставив своїх пасток.
Так, валимо! Дивіться! Валимо, валимо, валимо! В мене дуже багато цих пасток. Я її піймав, затримав та тікаю.
Помні. Тепер ти?
Так, що робити мені?
Що, що? Тримай, пий колу і далі шукай.
Ось сюди заліземо. Так, дивіться, можна тут ще одну камеру поставити. Так, є. Поставив, встановив. Все працює. Так, треба перевірити іншу камеру. Так, є.
Так, вона... Вона втекла, дивіться, з цієї пастки. О, зачекайте, я дещо знайшов. Я знайшов якісь таблетки. А якщо я зможу врятувати помні, якщо я її зможу вилікувати. О, ні, вона тут. Так, з рук все вбираємо.
Так, десь тут.
Вали звідси, балерина Коколіна! Так, мені потрібно її знайти.
М, зараз повище треба забратись.
Так. Так, сюди поки не бачить.
Помні.
Так, я його шукаю.
Ти знайшла?
Ні, поки що, але майже знайшла.
М, десь він дуже близько.
Ей, помні! Помні! Що там за дівчата? Помні, це Красті!
Красті, Кока-кола, я йду до тебе.
Так, помні, з якого біку вона йде. Я її не бачу. Так, зачекайте, друзі, мені потрібно знайти її та скинути їй ці таблетки. Помні? Ти де? Агов!
Я тут.
Де вона? Я її не... О, я її бачу, так, зараз кину їй пігулки. Так, зачекай, ось.
О, Кока-кола. Пігулки ч- смачна. О, що з моєю головою? Яка Кока-кола? Ей, Красті, Красті, ти де?
Я тут! Ей! Помні, це я! Слухай, зачекай, ось ти бачиш мене! Все, слухай, ця балерина Кока-Кола Коколіна, вона з'їхала з глузду! Тікаємо швидше!
Ей, помні.
О, ні. Тікаймо, я все пам'ятаю. Пробач, Красті.